Дорогесенькі мої, пройшло кілька днів, моя стрижка ось така. Е, я сьогодні хотіла її трошки підкрутити, поправити, <laughs> але не мала часу. Зовсім не мала часу і вибігла ось така, яка я є. Е, не знаю, маю в Рим їхати на цих днях, що мені робити, мити голову, не мити голову. І м, побачимо, побачимо. Не знаю прямо, не знаю, не знаю, не знаю. Поки як помию, буде, може буде ліпше, може буде гірше. Дякую, що ви мені так багато всього написали. Я так сміюся, як читаю ваші, ваші коментарі, як ви мені пишете, який бар в Італії, що там сигарети рядом. І да, це дуже поганий бар, там, де ми ходимо. Є два бари, це біля хати. Біля хати є два бари. Один гарний, де ми ходимо, ви бачите, а другий негарний. Там, де негарний, ми мусимо там йти, бо ми там йдемо ногами, і він завжди відкритий. А той гарний не завжди відкритий. Буває такий день, що він закритий, і ми тоді йдемо. Але ми йдемо ногами. Деколи я беру машину і ми їдемо далеко-далеко в якесь друге місце. Але ніхто мене не просить, щоб я брала машину, щоб я їхала, ніхто мене не питає, чи ти маєш машину, вези його куди-небудь. Я просто, просто я хочу, і він хоче, я для нього роблю, щоб ми десь поїхали далі, щоб ми щось нове побачили, щоб ми походили. Ми часто ходимо ось тут. Так само центр, комерчальний центр тут, і він ходить з візком, так, щоб походити, щоб від холоду. Зараз будемо ходити, щоб сховатися від холоду. І ось так. Зараз отут я гуляю, дівчинка з автизмом у мене, це в мене теж така робота є. І, і ось так. Як ви знаєте, їй вже тридцять років, вона не маленька, вона виглядає, вона доросла. І так само, мене ніхто не просить, щоб я її, я можу походити біля хати. Ніхто мене не просить, щоб я брала машину, кудись її везла. Але я б сама по своєму бажанню е, їдемо на море, їдемо в центр Кучалі, отут в нас потрогає всі, потрогає, де ж таке слово існує. Е, помацає, va bene, мацач, мацач це польське. Я <laughs> біля Львова живу, я вживаю багато слів польських, дорогесенькі мої. Вона по, як це сказати, хоче по, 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 доторкнутися до, до сумок, до, до взуття, все, що блистить. І ось такі справи. Пізніше мені написали ще е, е, колись е, Пиріжкова. Пиріжкова за Пиріжкову треба сказати. Я скучаю за львівською пиріжко, пиріжковою. А Пиріжкова, коли мені було двадцять років, двадцять, та таких двадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять років були пиріжкові у Львові. І давали пиріжки, і давали в таких керамічних, в керамічних таких чашках давали чай три копійки і кафе давали. Та яке кафе?
Там якась кава була така з молоком, кава з молоком з цукром, да. Але тоді були, то, то було то ще в радянських часів. А капучино, де я розказувала колись, як ми у Львові, так само, як ми в Києві, я пам'ятаю, їздили. Як я своїй мамі візу відкривала в Італію, ми, я своїй мамі зробила ем, raggiungimento familiare, воз'єднання сім'ї. І моя мама приїхала на воз'єднання сім'ї в Італію і має permesso di soggiorno, звичайно. І ми як їхали в Київ, а це який був рік? Mamma mia. Це от якраз, який це був рік? Я пам'ятаю, давали таке капучино, тоді була така мода, давали капучино з таких, е, бу, тих, з таких е, квадратних е, пакетиків, такі пакетики, і давали такі пластмасові стакани, повні-повні наливали. І той стаканчик такий був м'ягенький-м'ягенький, я пам'ятаю, повний-повний, горячий-горячий. І от то капучино таке давали, хімічне, таке штучне. І я пам'ятаю, я, я до своєї мами кажу, мама, кажу, от зараз ми як приїдемо, побачиш, в Італії дають в таких чашках керамічних, ніхто в такому, в такій пластмасі не дає. Але це змінилося, це було давно. Це був який рік? Це було сімнадцять років назад, напевно, вже. Це от як розпався якраз Радянський Союз, це було так тяжко в той час. А зараз я бачу, як <laughs> Львів змінився, мамма мія. Львів змінився, і всі сидять, всі їдять, всі п'ють, і всі bella vita, bella vita в Україні. В Італії кафе, кафе випив і пішов. Ніхто не розслабляється в барі. Тут теж є різні бари. Треба закінчувати, бо ми йдемо, ми йдемо вже в машину, ми їдемо, ми їдемо далеко-далеко, в цю зону, де, де вона живе. Треба додому її відвезти. Тепер темніше, скоріше темніє. Знайду я і буду відповідати на всі ваші коментарі. Знайду і багато вам всього розкажу і розповім те, що вас цікавить. Я на цьому закінчую. І до зустрічі. Дай. Чао, чао, чао. Devi dire ciao, Giada. Brava, brava. І buonanotte, і щоб війна закінчилася якнайскоріше. Слава Україні, слава героям, захисникам, щоб війна закінчилася всю хвилину, в цю хвилину. І щоб ті звірі, ті орки заплатили в три рази більше, ніж вони нам біди наробили, щоб вони заплатили. Щоб вони заплатили. Прийшов технік підключити газ, бо я переставила газ п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів вверх, і це мене коштує п'ятсот євро, дорогесенькі мої. Ось такі ціни. Тепло у нас сонце, як бачите.
Така в Італії кальдая, яка зігріває воду теплу і батареї так само. Зараз мені роблять е, безплатно, бо я вже заплатила ідравліку сто євро, і зато, ну, в Енель, е, там де газ є, вже чотириста євро я заплатила. І ось так. Зато я тут внизу змогла поставити е, стиральну машину. Там, де була стиральна машина, там був газ. Е, А тепер я переставила вверх і поставила тут внизу стиральну машину. Тут я буду ставити меблі. Е, І буде все дуже гарно, як все закінчу. Я знову їду на гриби, сьогодні холодно. Я одягнулася bene bene. Buongiorno!
Buongiorno.
Grazie. Andiamo ai funghi. Ah, sotto questa pianta ti dici?
Sì, la maggior parte sono lì sotto, vedi? La maggior parte nascono qui, alla, alla pianta, alla base della pianta.
Ага. Він говорить, що там внизу. Ой-ой, білі гриби ростуть. Треба отаке, щоб було. Такі курчі росли, тоді будуть гриби білі, а ми білі вже нема, бо вже закінчилися. Тріски збирає. Бачите, тут в Італії можна тільки тріски збирати, дерева не можна грубші. Отак трісок назбирає, щоб розпалити. І все, молодий хлопець красивий. А грибів нема. Ми йдемо шукати далі вниз. Хоч би взяв і поміг зійти. От тут я зовсім не зійду. Тут так. Dove sei? Далеко він, маначе. Я тут не зійду. Грибів нема, маначе. Він вже кличе, вже так кличе. Я задоволена, що він кличе, він там гриби знайшов. Дивіться, який лісовий струмочок. Come? Arrivo, vieni, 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 vengo, vengo. Qui c'è montagna, come non lo so come devo salire. Ah, bene. Ось такий, такий ліс. Це моє дитинство, я згадала, як я з татом в ліс по гриби ходила. Ось таких калюжок, з таких ручейків ми деколи воду пили. Тато казав, не пий, не пий, тому що тут може бути погана вода. І в других місцях казав, тут є гарна вода. Е, і от так. Vengo!
Кликав, мене кликав і знайшов. Він багато, я теж знайшла. Це місце добре. Ми тільки через дорогу перейшли, дивіться, подивіться, отакі, отака, до... вони так разом ростуть, отакі довгі-довгі. Вони похожі на лисичку. І дивіться, коли аж туди тягнеться, аж до самого верху. Там наверху знову є. Зараз я вам покажу. Називаються пунтареллі. От вони знизу повинні мати отаку таку борідку. Хто живе в Італії, на Україні, я не знаю, чи, чи є такі. Ось такі, бачите? Ось така в них борідка є. Це не треба чистити, воно їсться, все нормально. З тими голками, такими голочка такі, голочки такі. О, і ось такі гарні, це таке суго гарне виходить. І макарон, і рис, і на хліб, і все, що хочете. Треба йти мені взяти кошик. Кошик, кошик. Дивіться. Подивіться, яка краса. Вони такі тверденькі. Ой, такі є ніж, але... О, бачите? Зараз треба почистити, бо я не хочу зі сміттям. Більше нема тут. Не хочу зі сміттям дуже додому нести. І ось тут ще є. Ой. І ось тут, як вони ростуть. Зараз я вам покажу. Ось. Зараз це почистити, от як вони ростуть. Ось, дивіться. О, ха-ха, ось які вони. Ось які гарненькі. Такі крухкі, такі круканті, ну, хрустящі, я хочу сказати. А такі здорові, їх ніхто не їсть. І ніякі слимаки, вони такі прямо здорові, гарні-гарні. Взяв, взяв кошик від мене.
Quando ti dico non stare
Vai, vai! <laughs> No, perché ti ha detto non, non andare lontano. Ah, sei solo andato lontano. Tu sei andato lontano. Io sempre nel solito <laughs> posto. Знову повезло. Кошик я, він більше. Ти sei trovato te più di me, più di me, Bibo.
No. L'ho trovato di più perché quando ti chiamo non vieni. T'ho chiamato, ti ho detto vieni qua su, ce n'era trenta lì e trenta di là.
Perché io sono lupo solitario, come te.
No, tu sei dura, la cosa è diversa.
Lupo solitario, capisci? Io quest, questo fungaiolo quando, quando si isola, il piace solo solo camminare.
Sì, ora poi quando, si, quando ti perdi rimani sola sola. Ora, ora volevo vedere dove andavi te. Dove andavi?
Ma vedi giubbetto, no, stavo fermo, meno male che il telefono funzionava.
Eh. E chi viene? Il vigile del fuoco veniva?
E non c'è accendino nemmeno, devo prendere accendino. Ma veramente.
Вже настрашилася, що я сама лишилася. Ну, таку куртку маю теплу. Ох.
Parli russo o ucraino?
Ucraino?
Eh.
Eh,
Ma anche il russo parli? O no?
no, loro cattivi questi. Sì, io conosco russo. Знаю я русский язык, але ми не говоримо на русскому язику. E si somiglia tanto due lingue.
Давай, давай.
Давай, давай. Eh, давай, давай.
Allora, il compagno della mia figliola che c'ha un agriturismo.
Ah, per ospiti.
Così lui, così lui le cucina, lui le cucina, poi magari le mette anche nel surgelatore, capito?
Ага. В ресторан повезе. Ага.
Però anche oggi abbiamo fatto una bella scorta, eh?
Його зять має ресторан. А, sì, sì, sì. Allora, ci vediamo. Ah, anche questa, sì.
Sì. <laughs>
<laughs> Вівторок знову їдемо на другий тиждень. Bene, andiamo. Ну, де ж вона є, не відкриває? Я хочу дати, от ця дівчинка, що я з нею працюю, що з автизмом є, її мамі і її. Вони троє є, чоловік, жінка і дитина, дівчинка. тридцять років її. Бачите, ось трохи. Будуть такі собі сугу будуть робити. Джада, Аказа. Дівчинка гарна. Еко, тіні! Дала скоренько. На мене друг чекає, зараз він мене підвезе до моєї машини. І все, на другий тиждень знову йдемо на гриби.
Questo è un ufficio? Fino a che ora ci stai?